Свій спортивний колосок у різдвяно-новорічний дідух змагань уставили волейболісти краю. Вони взяли участь у турнірі з представництвом колективів Ужгорода, Кострина, Рахівщини. Турнір уже має власну історію.
Ми колись його проводили до старого Нового року, а так як ми перейшли вже на інший стиль, на стиль європейців, тому турнір проводиться сьогодні, в сьогоднішній день. Ну, тим більше маємо можливість такого залу, тому що зал дуже зайнятий. Маємо, от сьогодні проводимо турнір, маємо шість команд.
Турнір є важливим етапом підготовки до змагань Дитячо-юнацької ліги України. Отож, у ньому на рівні з дорослими беруть участь і юнаки.
На цьому турнірі будемо виправляти помилки свої, вчитись чомусь новому. Дуже добре, що старшими командами, тому що можемо вчитись чомусь новому і в подальшому виграти на всеукраїнських турнірах.
Попри все, й дорослі налаштовувалися на суперництво серйозно. Для них важливо було виступити оптимальними складами.
Бо зібратись повним складом для нас дуже важливо. Насправді результат гри цілком залежить від того, які гравці прийшли. Якщо повний склад, максимальний склад, то ми показуємо всі свої сили, як було на Кубку області в Нижньому селищі. Тоді ми виклались максимально, ми програли, на жаль, але ми, я вважаю, показали свою найкращу гру. Тому такі заходи, як сьогодні, то йдуть нам на користь.
Учасники змагалися спочатку на груповому етапі за коловою системою. Відтак кращі колективи пробивалися до півфіналу та фіналу. За підсумками баталій змагання виграла збірна команда Рахова і Великого Бичкова. У наповненому емоціями матчі за перше місце вона здолала господарів Д Ю Ш Закарпатської обласної ради із рахунком три два.